Ось так може виглядати хороший Ланос на газу або Chevrolet Aveo. Але я вас розчарую, так може виглядати тільки акумуляторна батарея до сонячної електростанції. Комплектація тут набагато краща, ніж в Ланосі. Дроти йдуть по комплекту. Дроти, я вам скажу, серйозні такі дали. Дивіться, двадцять п'ять квадратів. М'ягесенький дріт, еластичний. Місяць чекав і нарешті дочекався. Важить ця коробочка сорок п'ять кілограмів. Ви тільки подивіться, скільки заліза дали. Ось цій коробочці тут також залізо йде. З якої сторони? Я вже це все відкрив, такого одним оком глянув, і я просто в шоці. Це, походу, якісь ножки, на яких буде стояти цей акумулятор. Дивіться, все за мої гроші продумали. Далі, сама акумуляторна батарея, <laughs> яка ж вона здоровенна. Я просто в шоці. Ейфорія в мене вже минула, розкажу про характеристики. Це літій залізофосфат, сто ампер годин акумулятор. Акумулятор цей має п'ять кіловат сто двадцять ват. З них корисної чотири кіловата шістсот ват. Тобто чотири кіловата шістсот ват, це якщо по кіловату в годину, це чотири, майже п'ять годин. Майже п'ять годин можна користуватися, якщо один кіловат. Ви уявляєте, якщо брати по п'ятсот ват, це на цілий день вистачить цієї батареї. Тобто, якщо якась там лампочка, холодильник, якась там ще всяка фігня, телевізор буде працювати, це на цілий день, ось цей ящик. Я просто в шоці. Так, ось тут також можете подивитися, який там струм заряду, туди-сюди. Це пізніше я вам все розкажу, покажу. Важить вона сорок п'ять кілограмів, ось ця байда. Кількість циклів, кількість циклів життя просто вражає. шість тисяч циклів. Бляха, це просто нереально крута штука за ці гроші. Ну що, мій Деу Ланос вже підключений, все працює, прийшов наполовину розряджений. Ось тут показує індикатор заряду батареї і, як назло, сьогодні немає сонця, щоб зарядити. Так, сто двадцять п'ять ампер автомат, я просто в шоці, такого ще не бачив, з таким ще навіть не працював. Дроти по комплекту ідеально підійшли. На клемах, бачите, цю кришку ще не ставив, щоб вам показати, що все прикрутилося, все чудово стало. Так, показую. п'ятдесят два вольта показує. Е, так, сонце у нас що? триста ватт. От, е, коли йде дощ в хмуру погоду, е, шість панелей, бачите, яка година, буде давати триста ватт. І споживання в мене зараз сто шістдесят п'ять. Щоб ви собі знали, скільки будуть давати панелі ваші зимою. шість панелей буде давати вам триста ватт. Можете ще подивитися, як виглядає три кіловата енергії і п'ять кіловат. Який об'єм тут і який тут. Тут шість тисяч циклів, тут п'ятсот циклів. Різницю відчуваєте? Да, цей коштує просто як крило від літака. Ці гелеві акумулятори, вони стільки не коштують. А ці, це взагалі повна херня. Чому все ж таки варто брати літій залізофосфат, якщо він такий дорогий? Дивіться, навантаження особливо такого немає, сто шістдесят три вата, акумулятор п'ятдесят два вольта. Включив бойлер на два кіловата. Бачите, показує два кіловата.
І просадка пішла всього лиш навсього на один вольт. На один вольт. Бачите? два кіловата і один вольт. Сонця в нас немає. На даний час немає сонця. З акумулятора воно лупить сорок три ампера. А тепер уявіть, що буде, якщо навантажити усі акумулятори A G M на два кіловата або гелєві акумулятори на два кіловата. Акумулятори повністю зарядив п'ятдесят чотири вольта, показує нуль ампер. Станція перейшла в червоний режим, показує, що працює суто від акумулятора. сорок вісім вольт просадочка пішла, один і дев'ять кіловата разом зі світлом. І дивимося, витягує з них сорок сім ампер. Гелевий акумулятор повністю заряджений п'ятдесят чотири вольта, дає просадку одразу в сорок дев'ять вольт. Ці ідентично дають просадку в районі сорока дев'яти вольт. Цей акумулятор, якщо його повністю зарядити п'ятдесят сім з половиною вольта, він дає просадку тільки на один вольт. Ось вам вся і різниця. Цей потужний, багато в нього току, а тут токи просто невеликі. Ось і вся різниця, що ви собі знали, що десь ніби зекономили, та візьму собі гель, візьму собі A G M, а тепер цей A G M викинути просто в сраку. Отак, сорок тисяч викинути в сраку. То не краще було одразу доплатити і взяти собі батарею, яка буде служити просто роками, якщо правильно виставити всі характеристики і не морочити собі сраку. І станція навіть не гуде, вона працює собі адекватно. На оцих акумуляторах вона постійно гуде, їй важко, бляха, заряджає постійно, тут собі зарядила і все, і ти просто маєш величезний банк заряду енергії. Немає сонця, от сьогодні немає сонця, п'ять кіловат, роби що хочеш. Корисних, правда, чотири і шість, чотири і шість кіловата для моєї студії це на цілий день з головою, якщо не вмикати кондиціонер. І ще вам забув сказати, рекомендований струм заряду цієї батареї п'ятдесят ампер. А ось тут двадцять. Тобто, якщо у вас сонце вийшло там на дві години в день, то за дві години вистачить, щоб влити достатню кількість в цей акумулятор. А сюди не вистачить, тому що зарядка вдвічі повільніша і воно не буде брати всю енергію сонця. Решта просто буде згорати. Я вам нарозказував, а ви собі думайте, що лох і скупий завжди платить вдвічі. Завжди. Ось купив, зекономив, а тепер викинь. І купи собі дорожче. Запам'ятайте, що ми не настільки багаті, щоб купувати дешеве лайно.